I feel great, I'm happy because I'm a world champion again.
Я відчуваю себе чудово, тому що я знову чемпіон світу.
It was my goal, it was my motivation.
Це була моя мета. І це мене мотивувало. Я знову чемпіон, і я дуже радий.
Now I'm a champion again, and I want to say thank you to my promoter, Top Rank,
Я хочу подякувати своєму промоутеру, організації Top Rank. Вони надали мені цю можливість.
for giving me this chance, my team, father, my coach, my manager Egis, part of our team, big part of our team, Andre, second coach and psychology, my psychology, Russ, my family, my kids, my friends, and of course,
Також дякую своїй команді, своєму тренеру батькові, менеджеру Егісу. Він це велика частина нашої команди. Також дякую Андрію, другому тренеру, і психологу Расу, і, звісно, своїй сім'ї та друзям. І також, звісно, я повинен сказати велике дякую
I need to say big, big thank you to our God, Jesus Christ.
нашому Богу Ісусу Христу.
Thank you very much.
Велике дякую. Що ви можете сказати про виступ вашого опонента? Вочевидь, ви багато тренувалися і розбирали його. Чи було у бою щось, що вас здивувало?
No, I expect a little bit more, but
Ні, я очікував дещо більше. Все, що він робив сьогодні, ми до цього готувались.
everything he did, we was prepared for this.
Все, що я бачив під час бою, я був до цього готовий.
I saw this during the fight, and I need to be just adjust
Мені потрібно було лише потроху налаштовуватись, раунд за раундом.
during the fight, round by round, and I feel during the fight, I feel I can finish him.
І ще під час бою я відчував, що можу його фінішувати. Чи можна сказати, що перед цим боєм у вас була жага нокауту? Чи ставили ви перед собою мету нокаутувати суперника?
No, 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 no.
Ні, ні.
For me, not.
В мене не було такої мети.
It was not a goal, but this was a world championship, and we need to finish strong.
Але все ж таки це чемпіонський бій. І необхідно впевнено закінчувати бій.
This is what I did.
Це саме те, що я зробив.
Мы знаем, что через неделю будет большой бой Усик и Фьюри. Ты можешь сказать свое мнение про этот бой, который будет?
Моя думка про цей бій.
My opinion, I'm with my friend, I'm with my brother, Alexander Usyk.
Я із своїм другом. Із своїм братом Олександром Усиком.
Of course, I wish him to win this fight, and the best man win this fight.
Я бажаю йому перемогти у цьому бою. Переможе найкращий.
This is very, very historical moment for boxing, for people around boxing, and of course for our Ukraine.
Це насправді історичний момент для всього боксу, для людей, які ним цікавляться. І, звісно, для нашої України.
It's very important fight, and I will be pray for Alexander, and I hope the best man win.
Це дуже важливий бій. Я буду молитися за Олександра. І сподіваюся, що переможе найкращий. Ви поїдете на бій? На жаль, ні, я не можу.
Now, sorry, I can, because on this day I will be on
На цей день в мене запланований переліт.